Всім hello, мене звати Дмитро, і сьогодні ми разом з вами розберемося, як треба правильно вчити граматику у англійській мові. Давайте чітко спочатку трошки окреслимо проблему. В чому ситуація? Велика кількість людей думає, що вони вчать граматику. Типу вони дивляться на правила, їх зубрять, виконують вправи, і отак от по колу, по колу, по колу, по колу. Але в результаті, якщо їх запитати, яка різниця між Present Perfect і, не знаю, той самий Past Continuous, вони чітко не зможуть пояснити. Чому? Тому що люди вчать граматику, вчать правила, вчать теорію, але вони не розуміють, що вони вчать, навіщо вони вчать і як все це правильно організувати в своїй голові. Саме тому суть цього відео для вас – створити із англійської граматики конкретну структурну систему в голові, щоб вона була максимально простою і логічною. Почати хочу з невеликої, але дуже важливої теорії. Українська і англійська мова, вони відносяться до різних груп мов, і це пояснює ключову різницю між ними. Українська мова відноситься до слав'янської групи мов. Для них характерні будь-який хаотичний порядок слів і те, що час визначається від закінчення. Наприклад, я пишу, я написав, я напишу, я писатиму і так далі. Ось бачите, просто змінюється час і таким чином змінюється закінчення слова. Англійська мова, в свою чергу, трошки простіше, і вона не змінює закінчення, а змінює конструкцію. Наприклад, I write, I wrote або I will write і так далі. І насправді англійській все максимально просто і логічно. Найголовніше зрозуміти, як воно все влаштовано, і зараз ми з цим розберемося. Отже, вся англійська граматика будується на двох простих принципах. По-перше, час пояснюється не закінченнями, а конструкціями. Друге, порядок слів створює чіткість та логіку. Якщо ви почнете помічати ці різниці у словах між українською та англійською, вам буде набагато легше розібратись з усіма тонкощами і не просто зазубрити правила, а почати по-справжньому розуміти англійську граматику. Давайте спочатку розберемося з порядком слів і зрозуміємо, чому він так важливий. Наприклад, у українській мові ми можемо сказати таке речення, як кішка їсть рибу, рибу їсть кішка або їсть кішка рибу. Всі ці три речення, вони мають різний порядок слів, але сенс однаковий. Давайте тепер спробуємо сказати ці три речення англійською. The cat eats fish – нормальне речення. The fish eats cat вже не має сенсу, бо навпаки у нас кішка їсть риба, а не риба їсть кішку. І eats the cat fish взагалі такого не може бути, бо порядку такого слів в англійській мові просто немає. Отже, в англійській мові порядок слів виконує таку саму функцію, як і закінчення в українській мові. Він допомагає зрозуміти, хто виконує дію, яка дія виконується, над ким виконується дія і так далі. Отже, це все максимально просто. Структура англійського речення складається з subject, це у нас іменник підмет, Далі у нас verb – дієслово і object – додаток. І ця формула є працюючою для будь-якого простого речення. Наприклад, I play football. I – підмет, play – дієслово, football – додаток. В що я граю? Чи, наприклад, вона she likes sushi. Yeah? She – підмет, likes – дієслово, sushi – додаток. Якщо ви хоч трохи порушите цей порядок слів, структура мови повністю зруйнується і вас ніхто не зрозуміє. Саме тому англійська мова, напевно, є мовою міжнародного спілкування, бо вона має максимально чіткі, прості правила, і кожна людина у нашому світі просто потрібно її зрозуміти, зрозуміти чітку структуру, і всі ми можемо спілкуватися і легко розуміти один одного. Це, наприклад, як локомотив. Представте собі потяг, якщо ви переставите всі вагони у ньому. Чи будуть вони нормально поєднуватись? Чи зможе потяг рухатись? Напевно, ні. Так само і англійська мова. Однак, якщо ми хочемо поставити запитання англійській мові чи зробити заперечне речення, в такому випадку порядок слів змінюється і додається така унікальна штука, як допоміжне дієслово. Як це працює, зараз розберемось. Допоміжне дієслово – це таке маленьке слово, яке ми додаємо у кожному часі для того, щоб чітко дати зрозуміти, яку функцію має речення. В українській мові його немає, тому спочатку це може бути зрозуміти трошки важко. Наприклад, якщо ми скажемо «я читаю книгу», стверджувальне речення. Якщо ви хочете сказати «я не читаю книгу», ми просто додаємо «не» і робимо якийсь наголос «я не читаю книгу». У англійській мові в даному випадку нам не вистачить просто сказати I not read book, це буде неправильно. Нам потрібно ще додати допоміжне дієслово do, I do not read the book. І так само в питанні. Якщо ми хочемо задати питання, допоміжне дієслово завжди буде йти на першому місці. І якщо ми хочемо запитати, ти читаєш книгу, ми скажемо do you read the book. Тобто тут так само важлива чіткість і структура. Запам'ятовуємо, що якщо ми хочемо утворити заперечення, у нас завжди йде допоміжне дієслово, яке притаманне кожному часу, наприклад, do, am, is, are, did і так далі. Їх небагато, я не знаю, там до 10 запам'ятати не важко. І у питанні так само допоміжне дієслово йде наперед. Тепер, коли ми розібралися з порядком слів в англійській мові, пропоную розібратися з двома основними типами речень в англійській мові. Перший тип речень з дієсловами, які означають дію, наприклад, I love, I play, I go, I think і так далі. І інші речення, які не означають дію. Наприклад, я щасливий, він вчитель і так далі. Але ж ми думаємо за формулою, яку я розповідав вам раніше, що на другому місці в англійському має завжди бути дієслово. А тут ми думаємо, я вчитель, ніякого дієслова немає. І саме для таких випадків в англійській мові існує дієслово to be. Дієслово to be означає бути, і воно використовується у кожній ситуації, коли ми хочемо сказати, що щось є чимось. Воно має три форми, я думаю, більшість з вас їх знає. Am, is, are у теперішньому часі. І коли ми хочемо сказати, що хтось є якимось, ми просто його використовуємо. Я вчитель. I am a teacher.
Він, я не знаю, красивий. He is beautiful. І що потрібно також зрозуміти, дієслово to be не просто є основним дієсловом, воно одночасно є і допоміжним дієсловом, про яке я розповідав раніше. Тобто ми його використовуємо як у питанні, так ми його використовуємо у запереченні. Тобто, наприклад, I am happy, тут не потрібно нічого додатково додавати, ми просто додамо I am not happy. І якщо я хочу задати запитання, я щасливий, просто am винесеться наперед і буде am I happy. Отже, підсумуємо, що найважливіше знати, вивчаючи англійську граматику. По-перше, це порядок слів. Запам'ятаємо ще раз, що тут у нас є підмет, присудок і додаток. І завжди ця структура буде незмінною. Далі ми запам'ятовуємо допоміжні дієслова у кожний час і не забуваємо ставити їх у правильну послідовність. І наостанок хочу сказати, що всі ці теорії також це дуже гарно, але найголовніше це практикуватись. Тобто, що вам потрібно робити? Вам потрібно, коли ви вчите граматику, відразу придумувати конкретні ситуації в голові, які будуть асоціюватись з вами, вашими діями і певним часом. Наприклад, present continuous – це дія, яка відбувається зараз, і ви відразу думаєте, що я роблю зараз. Вивчаєте present continuous, наприклад, зараз я записую відео, я відразу кажу I am recording video. Вивчаєте past simple, минулий час, дія відбувається чітко в якийсь конкретний час. Ви такі: окей, вчора о 8 я ходив і грав в футбол. Yesterday at 8 I played football. Точки, як ви бачите, знову конкретна структура. I played football. Тому ми вчимо часи, орієнтуючись на контекст, придумаємо собі конкретні приклади, які будуть асоціюватись з цим часом, і не забуваємо про структуру. Тоді англійська граматика буде даватись вам максимально легко. Спеціально для цього відео я створив коротенький конспектик по граматиці у англійській мові, і я розмістив його у своєму телеграм-каналі. Ви можете просто перейти за посиланням під цим відео і забрати його абсолютно безкоштовно. А під кінець я також маю пропозицію для всіх, хто хоче вчити англійську максимально ефективно і в кайф. Я, як ви, можливо, знаєте, є власником школи англійської мови Speakeasy. Це школа розмовної англійської, і тут ми якраз таки робимо ключовий акцент на тому, щоб не зубрити англійську мову, а вчити її максимально сучасними методами та робимо ключовий акцент на практику. Пробне заняття в моїй школі безкоштовне, тому ви можете перейти за посиланням нижче на наш сайт, ознайомитись з усіма умовами, прийти на пробне безкоштовне заняття. Там ми зможемо перевірити ваш рівень і створимо покроковий план вашого розвитку у англійській мові. Тому переходьте і реєструйтесь. На сьогодні все. З вами був я, Дмитро. Нагадую, що в мене є Телеграм, де можна вчити англійську щодня безкоштовно. У мене є інстаграм, де нереальна кількість крутих корисних відео. На зв'язочку, вчіть англійську.